Так, сьогодні я вирішив розказати, як я служив в Десні в армії в дві тисячі другому году. Вообще, я скажу, що я не ожидав, що я туди попаду. Мені розказували, що там, там погано і тут. Ну, щось, я навіть не думав, що я можу туди попасти. В таке місто. Ну, получается, приїхав туди вже, привезли нас туди, вділи. Вділи вроді би нормально так. Мені ще дали стекляха там така, вона називалась. Тоді ценна була, це рідкость. Так, случайно, можна сказати, дали. Це в плані одежди. Накормили. Тобто перші до присяги було, в принципі, все більш-менш нормально. Єдине, що кормили отвратительно. Ну, я не знав, що просто що далі, як далі будуть кормити. Тобто, виходить. А після того, як присягу прийняв, от именно тоді вже дійсно почалася настояща, так сказати, армія, така як вона є. Во-первых, про кормежку скажу, ну я не знаю це. Це от якщо ви копали колись картошку і вам попадалася гнила така картошка стара. Ото примерно так картошка воняла, це я гарно запомнив. Не солене, ніяке. Хліб, я не знаю, де його там пекли. Ну він просто був, ну його б за гроші ніхто зараз отак людині дай, і вона за гроші не буде їсти. Це єдине, що там більш-менш съедобне було, це масло. І, понятне діло, що ті, хто більше відслужили, вони просто відбирали це все. Масло, цю всю масло і хліб в основному відбирали. Тобто ізрідка давали перловку. Що я вважаю, в принципі, люди і вижили на той перловці там. Реально вам кажу, вижили. Я, я такого ніде не зустрічав, я взагалі даже не мог даже представити, що таке може бути у мирне время. Щоб отак от можна, <laughs> можна було, ну, це не то, що кормили, я не знаю. Щоб ота, отак от можна було попасти в таке місто і щоб отаке от там про- происходило. Мені щоб хтось розказав, я б ніколи йому не повірив би. І що саме головне, що відбирали, понятне ж діло, свої. Там, тобто більше чуть-чуть отслужив, все, він вже підходить, в тебе відбирає. Тобто у хлопців почали зуби, дёсна заворачуватися, тако кровоточить. Зуби шататися, ногті злазить, фурункули, де що не царапнув, сразу гниє. Тобто люди стали страшенно, всі оці, в кого язви, щось там було зв'язано з цим, люди просто почали, ну, просто розсипатися, так сказати. Єдине, що мене спасало, це те, що Вітер, блін. Це те, що мати до мене часто приїжджала. Десь раз у дві неділі вона по-любому приїжджала. Це я, єдине, що не дало, так сказати, мені боліть так, як хлопці. Тому що доходило до такого, що ніхто взагалі внимання, то що ти там болієш, це всім по барабану було. Оце теж така, така відмінність, так сказати. У плані самого воєнного обучення, ну, воно процента два-три із ста. Тобто пару раз там постріляли. Я, типа, як механік-водитель Б М П, там показали, де вона заводиться, що там, пару раз проїхалися на неї. Ну таке. Зараз, щоб посадили, я не пам'ятаю нічого взагалі. Тобто, я не, <laughs> я не, не точно не механік, якщо мене зараз посадить. Я нічого не, не, не знаю про це діло. Тобто, в плані, в плані воєнного, в основному ми підготавлювали, так сказати, то розрушали, то підготавлювали до продажі оружия, танки, там другі, там різні були. Це вже коли е, з учебки на, оставили нас ремроту, там уже почали підготавлювати оружие до продажі. Тобто все, що можна було продати, це не двойки, Б М П два. Тобто всі, всі, вся ця техніка з консервації, бо там їх було море. сімдесят два було море, це зараз розказують, що їх ніколи в Україні не було море, їх було. Точно пам'ятаю цей двигатель, де поршні друг на друга, між ними взрыв, такий квадратний двигатель. Тобто в плані воєнного, я думаю, тут по- понятно. В плані дідовщини, ну, ночью це просто всі покидали как бы часть і все. Це починалися крокодильчики, вся ця ця. Тобто офіцер покидав часть, чи прапорщик, я вже не пам'ятаю. І все, і починалось там, люд- людям відбивали селезенки, там іздівались, коротше, як тільки могли над людьми. Оце таке, щоб хтось там щось собі зробив або втік, це просто нормальне діло. Це раз у, у неділю по-любому така штука була, що хтось або щось собі зробив, покончив жизнь, або було, що караульні два рази а караульний розстрілював там. Тобто це нормально вважалось. І я навіть вважаю, що це при таких событиях це нормально, так як относились. Це в плані, в плані дідовщини. Тобто днем работаем, Робота вся, я ж кажу, не то, що там дурницею займалися, реально займалися ділом. Тобто підготавлювали на продажу. Одні грузять, другі підготавлюють, там мотори, резинки, танк підготавлюють, щоб він був в робочому стані, і все. Танк десь, ці танки укачуються, і все, їх вже більше ніхто не бачить. Тобто ми там друге грузили, снаряди, тобто все. Ну і отак от, так само, тобто я получав часто дуже за форму. Це я замітив. Тобто форма, мене завжди хотіли одібрати форму, я за неї получав. Я не знаю, чого я за неї так держався, я за неї получав дуже-дуже сильно за цю форму. Свою. Бо стекло, і, і така була система, що він молодого раз відбиралась форма, він стару свою віддавав, рвані ті сапоги, все. І ніхто вже там сапоги, хлопців розривалися сапоги, ніхто там нічого не міня- не міняв. Хорошо, що мене дід навчив шити. Сапоги в мене дід вмів шити гарно, і я хорошо вмів шити. А так люди полубосі ходили зимою. Ну я говорю, це просто в це повірити даже тяжело. Тим більше при Кучмі, я вам скажу, це Кучма тоді був. Достатньо непогано люди жили. І це така от штука происходит. Не пам'ятаю, Кузьмук, хто тоді був. От не пам'ятаю. Міністр оборони. Цього я, я не пам'ятаю. Як, як вообще, як я вижив? Це мені там за цю форму надавали добре так. Один раз останній, бо там били, там вже не поймеш, по чому б'ють і що. Б'ють. По лиці старалися не бити, кстати. А били по почках в основному таке. По... Ну і от били почку, виходить. Тобто я спочатку туди, не сюди, там кров таке сиш. Ну, в санчасть, звісно, пішли по, повели мене. Тобто навіть не повели, я сам даже пішов в санчасть. І оце коли я в санчасть попав, це вже десь місяця чотири я по- прослужив і вже в санчасть попав. Я вже там побачив, що, во-первых, там лучше кормять. Ну і лучше просто в санчасті. Там вони подивились, вроде би здоровий, все, ну понятно, кров, ссиш кров'ю, все одно болі туди-сюди. Типа камінь, наче камінь в тебе там виходить. Коротше, воєнний Чернігівський госпіталь мене направили. Є, не знаю, є він зараз чи нема. У Чернігові там воєнний госпіталь здоровий такий був. І туди мене направили в цей. Ну там взагалі, в принципі, було. Я навіть скажу, що ви б навіть того не їли в тому госпіталі, що там давали, ну це просто був для мене райський. Зараз мені ось, наприклад, вісімдесят три кілограми, а тоді було п'ятдесят чотири. Десь є фотографія, там уші одні.
І виходить, в цьому госпіталі, я не знаю, що мною владіло, я почав допомагати, там уборщиця, вона розносила, а друга розносила пищу офіцерам там усім. І я, виходить, кажу: "Давайте я вам поможу". "Ну, давай". Тобто, і я почав їй допомагати, допомагати. Вона каже, такий хороший хлопчик оцьому завідуючому, що урологія це була, виходить. І він мені в- непоганий мужик такий, він мені просто додавав, як би так сказати, срок там перебування. Тобто там дописував, що мені треба ще те підлічити, те. Тобто, коротше, два місяці я так там про, проработав, носив ці утки після офіцерів. Тобто, ділав саму. Вітер тут так задуває. Ділав таку саму-саму грязну роботу. І чесно, був радий, аби тільки, думаю, в часть туди не попасти. Ну, як кажуть, все одно при, так, такий я ценний, все-таки приїхали до мене, ну, за мене щось, мол, де солдат, так переживають, де солдат дівся, туди-сюди, що це він тут так довго, треба його. Коротше, виписали мене, забрали туди. Я вже не скажу, що в мене там щось так сильно боліло, дійсно, мене там і підлічили. Ну, коротше, почав я косить, реально косить. Там чуть ли не істерики, комедії строїть, що в мене там болить, що я не можу. Тобто там спочатку по санчасам місним мене туди-сюди вкидали. Ну, вони поняли, теж ж не дураки, що я типу кошу, що за ним, ну. І вони. Тобто, ніфіга, там і силою, понятно, то що там. Ну, бить уже, я вам скажу так, боялись, бо це ж типа. А, ну, що ж, типа, що наче там болить, ну, неважно. Факт того, що батьки, оце що я замітив, якщо батьки є, люди, хлопці жалувались, там якось вони не могли повлияти. Тобто влияние извне невозможно там. Там якось внутрішнє воно закрите, і там жалуйся, не жалуйся, якщо ти вже туди попав, це вже все. Це вже там вже нічого не вийде. Ну, я думаю, а що мені терять, все одно б'ють. Пішов, отак почав жалуватися, прийшов там, плачу. Кажу, оце мене б'ють, буду жалуватися далі, буду казати, що це відбувається. Почав оце на цю штуку, відбили мені почку. Туди, до цього, до полковника. Пішов прямо так, мене закрили. Ну, там, до чого дійшло, що мене закрили в поміщення, я окно відкрив, виліз через окно і пішов. Тобто тікати прямо почав вже, щоб туди дойти до, до самих главних. Понятно, що вони все знали, але це все одно такий чоловік. Це вже я зараз так розмишляю. Такий чоловік бігає, якби мішає. Тобто, що ти хочеш, типа там уже начмед оцей прийшов, що ти хочеш, що ти крутиш тут? Видно, що ти косиш. Кажу, у мене болить, там на... іду, падаю, щоб мене навіть хлопці несли, ну в мене нічого так не боліло, просто косив. От я кажу, як є.
Короче, відправляйте його в цей госпіталь Чернігівський опять. Тобто мене опять туди відправили, я там пару місяців ще по, полежав. Оце то, так от поработав. І, видать, приказ, оттуда приказ прийшов із часті, щоб мене убрати. Тобто, і він каже: "Я тебе можу комісувати, оцей, що там в Чернігівському госпіталі". А це вже я год, год уже виходить, типу, як от служив, а треба було тоді полтора. Кажу: "Конечно, пожалуйста, комісуйте, мені воно взагалі не треба вже це все". Каже: "Тільки ми тобі діагноз поставимо. Ну, що не там тебе, що набили, так як ти кажеш, тільки ти цього там, мов, ти ж розумієш, не кажи. Ми тобі напишемо там аномалія розвитку почки, тому що почка нижче стала там на пару, видно на снімку, навіть на пару сантиметрів". Не знаю, возобновилось воно чи ні, вже скільки год пройшло. Считайте, двадцять три года пройшло. І, виходить, мене комісували. Комісія, написали оце такий от діагноз. Врожденне, типу. Оця вся штука, щоб ніхто не узнав, що на самом деле случилось. Даже, даже групу предлагали, коли я приїхав, вже мати мене привезла додому, вони даже групу казали: "Давайте зробимо вас. А, эту, заплатимо вам компенсацію", по-моєму, даже якусь і заплатили. От цього я вже не пам'ятаю. Тут уже, коли я сюди приїхав. І типу групу. Ну, мати від групи відказалася, я вважаю, зря. Ну, отак от, отак от комісували. Тобто приїхав час, мати поїхала, забрала. Це як комісовували, мати поїхала, пособирала швидше ці всі бумаги, привезла в час, їх підписали і все, розчиталися. Там те здав, те прийняв і все, і відправили додому. Оце от, от така от була служба. Тобто, сказати, що я не знаю, як люди будуть після фронту, як вони себе чувствувати будуть, но я год десять мені снилася ця Десна і ці, ці, ця, ця вся е, обстановка. Я, наверное, года, год, даже більше ховав хліб, кришки собирав со стола. Со стола. Отако, тобто, ну, наскільки оце цей там вкорінилася ця штука, що жрать очень став після цього цінити їжу, особливо перлову кашу. Ось даже зараз. Тому що коли люди зараз мені жалуються, то есть мене, мене дійсно ця ситуація, з одної сторони, я б не хотів би, щоб вона повторилась, хоча я думаю, на фронті зараз ще хуже набагато. Тому що я, надо зняти следующее відео, все одно мене практично ніхто не дивиться про тероборону, як я в неї пішов, як це все починалося.
То есть там тоже интересні ситуації, так сказать. Ну, з одної сторони, я ж кажу, во-первых, я поняв, що таке люди. Настоящі люди по-настоящему. Тобто, і коли вони голодні, коли це звірі просто. І це ж не якісь там чужі люди, це свої. Свої, свої же ж там просто топтали, відбирали, іздівалися, як могли. Понятно, після цього в мене нема ніякого ні патріотизму, ні якоїсь там слава України. А це мене ця вся штука, вона мене на мене не працює. Тобто, Родина, там, защищать люди, страна. У мене відключилася ця штука, вона там ще відключилася в Десні. От там я ще зрозумів, що це все зовсім воно не должно, ну, воно просто померло отам. Оце таке, оце такі от виводи. Ось таке от відео.